Тут наші майстри проводять ремонт і дефектовку повітряних компресорів, гідропідсилювачів. Наразі ось такий от зразок у нас, да, це двоциліндровий компресор, який, на жаль, не підлягає відновленню, оскільки має значні ушкодження по, по циліндрам, тому в цьому випадку е, самим кращим варіантом буде це ми можемо запропонувати замовнику встановлення беушного, перевіреного і готового до встановлення аналогічного компресора на транспортний засіб. Це дасть змогу е, в найкоротший термін завершити ремонт, який буде менш е, затратним для замовника і е, принесе хороші результати. Тут можна побачити гідропідсилювач з автомобіля КАМАЗ. Теж, на жаль, тут проблема не може бути вирішена заміною ремкомплекту, да, оскільки сам корпус значно пошкоджений, тому тут замовнику рекомендована заміна повністю гідропідсилювача на новий або беушний.